Нові українські самохідні гаубиці 2С-22 «Богдана» калібру 155 мм вже працюють на сході України. Про це повідомляє українське видання. САУ «Богдана» використовується артилеристами 57-ї окремої мотопіхотної бригади. За словами командира гаубиці, радіус ураження становить 43 кілометри. Довжина ствола складає 52 калібри. Наразі українські військові мають на озброєнні як мінімум три одиниці САУ «Богдана». Україна успішно застосувала повітряний безпілотник із дальністю ураження 1000 кілометрів. Про це повідомила речниця державного концерну «Укроборонпром». Нагадуємо, що державний концерн 17 жовтня анонсував розробку українського ударного БПЛА з дальністю ураження цілей до 1000 кілометрів. Вага бойової частини 75 кілограмів. На озброєння українських десантно-штурмових військ надійшли вітчизняні бронемашини «Козак-7». Про це повідомило українське видання. Броньовик створений на шасі «Форд» з колісною формулою 4х4. Машина оснащена двигуном потужністю 390 кінських сил, може перевозити до 9 бійців. Протимінний захист витримує міни потужністю до 6 кг тротилу. Початково ця броньована машина була розроблена для іноземного замовника. Україна вкладає кошти у проєкт із розробки власної далекобійної ракети, про це розповів міністр оборони України. Як він сказав, у нашої країни дуже хороші перспективи мати свої ракети з дальністю ураження більше ніж 1000 кілометрів. Сили оборони України активно використовують дрони «Камікадзе» не тільки від західних компаній, але й від українського виробника. Безпілотник РАМ-2 – це дрон «Камікадзе», створений на базі українського БПЛА «Лелека-100». Тактико-технічні характеристики цієї зброї наступні. Може перебувати у повітрі 55 хвилин, дальність дії до 30 кілометрів. Безпілотник має електричний двигун, швидкість руху 70 км на годину. Крім того, цей безпілотник у повітрі майже безшумний. Має бойову частину 3 кг, яка може бути термобаричною, бронебійною або осколково-фугасною. Точність влучання у ціль до 1 метра. Безпілотник має камеру з 10-кратним оптичним зумом. Крім того, за потреби РАМ-2 може в автоматичному режимі повернутися на базу і приземлитися на парашуті. Запускається з мобільної катапульти. Через благодійні організації та армію дронів на потреби Сил оборони відправили понад 700 безпілотників, серед них безпілотники українського виробництва «Лелека» та «Кажан».
Передані 18 українських ударних дронів «Кажан» дозволять силам оборони ефективно працювати вночі. Безпілотники мають камеру з тепловізором та розганяються до 120 км на годину. Варто зазначити, що ударні безпілотники «Кажан» здатні підіймати боєприпаси різного типу вагою до 20 кг. Український оборонно-промисловий комплекс розробляє безпілотні торпеди, розробляють декілька версій торпед. Один з прототипів вже представили на виставці Brave One. Дальність ходу цього підводного безпілотника має становити 2000 кілометрів. Заявлено, що апарат може перебувати до 3 місяців в режимі очікування. Система наведення використовує GPS або ж працює за допомогою інерційної системи навігації в умовах відсутності GPS під водою чи під час глушіння сигналу. Система наведення включає пасивну гідролокацію, ідентифікацію та пеленгування підводних та надводних об'єктів за допомогою системи гідрофонів. Загалом розробляється три версії з дальністю ходу 100, 1200 та 2000 км. Державний концерн «Укроборонпром» розпочав виробництво 125-мм снарядів до танкових гармат. Про це повідомили у прес-службі концерну. Там додали, що це вже другий боєприпас, виробництво якого розгорнули у тісному партнерстві з державою НАТО за межами України. Як повідомили в Укроборонпромі, за замовленням Міністерства оборони України вже поставлено першу партію 125-мм снарядів для танків Т-64, Т-72 і Т-80. У концерні наголосили, що загалом Україна вперше за часи незалежності розгорнула власне виробництво боєприпасів для різної зброї. Налагоджено випуск мінометних мін калібру 82 та 120 мм, артилерійських пострілів до систем ствольної артилерії у калібрі 122 та 152 мм, а тепер і танкового снаряду калібру 125 мм. Українські інженери-винахідники розробили та виготовляють дрони. Дальність польоту безпілотника сягає понад 700 км, вартість такого апарату всього 2000 доларів. Як сказав один з інженерів, загальні характеристики – це 40 кг злітної ваги та близько 4 годин польоту при швидкості до 200 км на годину, і він може покривати величезні відстані. Це може бути і 70 км, а може бути і 700 км. БПЛА виготовили з надтонкої сталі, а двигун розробили самостійно. Безпілотник може нести приблизно 14 кг бойового заряду. Над виготовленням безпілотників працює команда з 8 спеціалістів-волонтерів. Вже зробили з десяток дронів, а планують запускати серійне виробництво. Українська компанія почала серійне виробництво двох безпілотних літальних апаратів для Збройних сил України. Про це розповів один із співзасновників компанії. Він відзначив, що компанія змогла пройти сертифікацію та укласти контракт із Міністерством оборони України.
Угода дозволила компанії запустити серійне виробництво безпілотників для Збройних сил України. Після того, як БПЛА зійдуть з конвеєра, їм належить пройти випробування, після яких міністерство ухвалить рішення про прийняття безпілотників на озброєння. Компанія виробляє два безпілотні літальні апарати. Перша модель БПЛА може нести приблизно 80 кг корисного навантаження. Друга модель здатна піднімати до 300 кг. Максимальна дальність польоту дрона становить 3100 км, але в такому разі доведеться пожертвувати корисним навантаженням. Концерн «Укроборонпром» працює над освоєнням артилерійського снаряда калібру 155 мм, про це заявила речниця концерну. І з кожним місяцем спроможності концерну «Укроборонпром» з виробництва зростають. «Укроборонпром» вже опанував виробництво мінометних мін калібру 82 мм, артилерійських снарядів калібру 122 і 152 мм, а також танкових 125-мм снарядів. На сьогодні триває освоєння натівського калібру 155 мм. Як сказала речниця державного концерну, ми працюємо над тим, аби навчитись робити цей боєприпас. Адже не секрет, що армія насичується артилерійськими системами саме цього калібру. Український оборонно-промисловий комплекс розробляє два проекти зенітних ракетних комплексів, про це заявив міністр стратегічної промисловості. Ймовірно, мається на увазі продовження розвитку ще довоєнних розробок. Як він сказав, ми маємо кілька проєктів в роботі, по яких активізували роботу. За останній місяць по двох проєктах пройшли перші льотні випробування, всі успішні, ми робимо все для прискорення роботи. Українці створили та протестували новий ударний FPV-дрон, про це повідомив український волонтер. Зазначається, що цей дрон нестиме боєприпас із вагою до 5 кг, дальність польоту до 5 км, уміє ігнорувати роботу ворожих ребів. Українські сили спеціальних операцій використовують ударні безпілотники «Панішер». Безпілотник працює у парі з іншими розвідувальними авіаційними апаратами. Ударні багаторазові безпілотні літальні апарати «Панішер» виробляє українська компанія. У квітні стало відомо, що сили спеціальних операцій мали отримати перші 5 комплексів. Заявлені виробником характеристики ударного БПЛА «Панішер». Максимальна швидкість 198 км на годину, крейсерська швидкість 22 метри в секунду, час польоту 90 хвилин, максимальна дальність роботи 45 км. Безпілотник використовує малогабаритні некеровані фугасні авіабомби. Стандартні авіабомби мають довжину 500 мм. Українські винахідники розробили баражуючий боєприпас, який можна запускати з іншого безпілотника. Інформацію про проект ударного комплексу «Хрущ» опублікувало українське видання.
За задумом, дрон-носій має підняти баражуючий боєприпас з кумулятивним зарядом та при наближенні до цілі від'єднати боєприпас, який попрямує точно в ціль. Наразі у розробників є два типи ударних дронів, які працюють на відстані 10 та 20 кілометрів. На 10 кілометрів апарат несе бойовий заряд вагою 1,5 кг, на 20 кілометрів майже 3 кг. В Україні відбулася масштабна зустріч виробників FPV-безпілотників із представниками льотних шкіл та військовими. На конференції представили свої вироби понад 30 українських розробників. На сцені проходили презентації розробників, а на стендах можна було зблизька роздивитися українські безпілотники. Також на заході відбувалися демонстраційні польоти. Захід є частиною масштабного всеукраїнського збору на ударні коптери. З 10 березня в межах ініціативи зібрали вже майже 30 мільйонів гривень, які необхідні для того, щоб закупити 1000 FPV-дронів українського виробництва. В одному з міст України створили виробництво ручних комплексів, які мають протидіяти безпілотникам противника. Виготовлено вже понад 100 одиниць таких комплексів, їх усі передано військовим. Рушниця має два функціональних тумблери. Наразі виготовляють два види антидрон-рушниць. У березні виробник повідомив, що планується створити єдину модель антидронової рушниці. Українські винахідники провели випробування власного наземного дрона «Камікадзе» з двома протитанковими мінами ТМ-62. Наразі про саму роботизовану платформу нема детальної інформації. На відео, опублікованому у соціальній мережі, можна побачити самого робота, встановлення на нього другої міни ТМ-62 та, власне, самі випробування з підриву. Українські військові отримали на випробування автоматизовану та дистанційно керовану систему артилерійської розвідки «Барак». Цю систему неможливо виявити жодним технічним засобом. «Барак» дає змогу виявляти координати роботи навіть великокаліберного кулемета на відстані до 12 кілометрів і мінометів та артилерії до 30 кілометрів, виявляє із похибкою не більше ніж 50 метрів. Розробка вже практично готова до широкого застосування в Збройних силах України. Система «Барак» складається з 8, а за необхідністю і більше невеличких модулів з мікрофонами спрямованої дії. На українській платформі Brave 1 зараз зареєстровано близько 300 розробок українських дефенс-тех-компаній. Про це нещодавно розповіла керівниця проекту. Вона зазначила, що 130 з поданих на проект розробок вже пройшли оборонну експертизу. Перші три проекти проходять процедуру допуску до експлуатації військовими. За словами керівниці Brave 1, основна задача платформи – створити процедури, за якими розробки українських компаній зможуть швидко потрапляти до військових.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.